Вітаю! На сьогоднішньому уроці ми з вами продовжимо працювати із теми лексикологія. І на часі сьогоднішня тема, яка називається «Активна і пасивна лексика». До сьогоднішнього дня ми з вами вивчили уже групи слів за походженням. На сьогоднішньому уроці ми з вами розбираємо групи слів за вживанням. Отже, за вживанням лексика української мови поділяється на дві великі групи. Активна лексика, до неї належать ті слова, які ми використовуємо щодня, тобто в побуті, і ті слова, які використовують люди різних спеціальностей, професій, різних галузь науки або мистецтва. До пасивної лексики належать декілька груп слів. По-перше, це застарілі слова, це ті слова, які називають поняття, які <clears throat> вийшли з ужитку, тобто немає тих предметів, тих понять, які вони раніше називали, або ті слова застарілі, і ми підібрали інші відповідні слова, більш сучасні, якщо можна так висловитися, і замінили ті назви іншими назвами. І неологізми, нові слова. Слова, які виникають щодня, тому що ні наука, ні техніка не стоять на місці, розвивається наука, виникають якісь нові предмети, винаходи, і людині треба все це називати. Чому це пасивна лексика? Ну, зрозуміло, що якщо слова характеризували собою якусь епоху, яка вже минула, то і мало людей, які використовують ці слова, вони використовуються обмежено, наприклад, в історичній літературі, в підручниках з історії, в якихось спеціальних книжках, які описують ту чи іншу епоху, яка вже минула. Чому неологізми також належать до пасивної лексики? Зрозуміло, що не всі люди обізнані із новими винаходами, з технічними або науковими, і слово, яке називає якесь нове поняття, воно повинно деякий час, певний час приживатися в мові. І з кожним днем це слово використовується частіше, можливо, не буде використовуватися частіше. Тобто все залежить від того, наскільки це слово стане популярним. Неологізми тільки деякий час бувають неологізмами, тобто новими словами. Потім все більше і більше людей стають обізнаними у цій галузі, використовують їх, і неологізми перебігають у загальновживані слова. Тобто вони вже не є новими словами. На їх місце прийдуть інші слова, які будуть новими, тому що прогрес не стоїть на місці, він рухається уперед. На сьогоднішній момент ці слова є для нас новими, а через 20-30 років вони будуть загально вживаними, а через 200-300 років вони стануть застарілими словами, тому що прийдуть інші поняття, прийдуть інші науки.
На сьогоднішньому уроці детальніше зупинимося на різновидах застарілих слів, тому що вони є архаїзмами і історизмами. Архаїзми – це ті слова, які називають поняття, що існують і у нашому сучасному житті. Просто ми замінили старовинні слова сучасними варіантами. Наприклад, ланіти – сучасна назва щоки, товкмач – сучасна назва перекладач, вої – сучасна назва воїни, солдати. Історизми, на відміну від архаїзмів, це ті слова, які не вживаються нами, тому що зникли ті поняття, ті предмети, які вони називали. Ось війт, боярин, кріпак, земство. Зараз ми з вами можемо натрапити на такі слова тільки в підручнику з історії або в спеціальній історичній літературі, яка стосується тієї епохи, коли існували ці поняття і коли існували ті слова, які їх називали. Отже, за вживанням лексика поділяється на активну і пасивну, а пасивна, в свою чергу, на застарілі слова і неологізми. Мова – це живий організм, якісь слова приходять до нашої мови, народжуються в ній, а якісь щезають з нашої мови, занепадають. Тобто це вічний процес. Хто думає, що мова – це наука, яка не оновлюється, це помилка, тому що мова – це живий організм, на який також чекають оновлення. Наступне завдання закріпимо завданнями. Ось, перед вами речення. Вам треба в реченнях визначити застарілі слова. Неважливо, історизми це архаїзми, нам треба просто їх знайти. Ви можете поставити на паузу, виконати завдання і потім попрацювати з нами з перевірки. А ми перевіряємо. Перше речення. Уранці біля брам Радогостя стала дружина з червоними щитами. Застарілі слова в цьому реченні: Радогость, так називалося місто, зараз такої назви не існує. Назви міст, рік, інші географічні назви також можуть бути застарілими. Наприклад, річка Дніпро – це сучасна назва, а старовинна її назва, тобто застаріле слово, це Борисфен або Бористен. Таку назву ми можемо зустріти у легендах народних, переказах, в народних піснях, наприклад, і так далі. Радогость – так називалося місто Київської Русі. Зараз воно не існує. Застаріле слово. Далі слово дружина, військо. Знову ж таки, за княжих часів так називалося військо. І слово щит. Ми його також виписуємо, хоча і зараз у нас з вами є щит, але предмет змінив трошки своє лексичне значення. Тобто, якщо раніше це була частина озброєння воїна, яка захищала його щит, то зараз це теж захисний елемент, але не у воїна. Ну, наприклад, у поліції також є щити. Тобто це слово зараз має декілька значень, воно все одно змінило своє значення стосовно того, яке має слово в цьому реченні.
Друге речення. Чує серце, буде пря, наше діло праве. Ну, відразу вже із навіть самого речення нашу увагу привертає слово пря. Ну, ми зараз не використовуємо такого слова. Пря – це застаріле слово, сучасний варіант його – це боротьба, битва. Третє речення. Хіба по корогвах можна було розпізнати, де запорожці? Застаріле слово корогва, тобто це сучасна його назва знамено, наприклад, або прапор. Ну і слово запорожці також треба віднести до застарілих слів, тому що зараз запорозьких козаків немає. Це у нас з вами середні віки. В 22 столітті є Запорізька Січ, як місце, де колись проживали запорожці, готувалися до походів, захищали свою землю, тренувалися, вправлялися у бойовій справі. Але зараз це просто музей під відкритим небом, а самих запорожців немає. Тому це теж застаріле слово. І останнє речення. Хоч ятрились тут глибокі рани, гнались полонянки у ясир, та в душі не вбили яничари відзвуки козацької яси. В цьому реченні кілька застарілих слів. По-перше, це слово ясир. Підберемо наше слово полон, яке допоможе зрозуміти, що це за слово. Потім яничар, так називався <clears throat> військовий турецького війська в Туреччині. Зараз яничарів нема, зараз більш сучасні назви якісь існують у війська. І слово яса – це слава, теж старовинне слово. Отже, ясир – полон, яничар – це турецький воїн, і яса – це слава. Так, поки що ми з вами згорнемо це і попрацюємо ще з одним завданням. Перед вами тексти прислів'їв з пропущеними застарілими словами. Є довідка, вам треба на місце пропущеного слова вставити застаріле слово для того, щоб відновити зміст прислів'я. Значить, в довідці узвар, ратище, ратище – це спис, аршин і подушне. Подушне так називався податок, який сплачував кріпак своєму панові, тобто за душу, за людину. Неважливо, працювала ця людина, наприклад, тільки новонароджена дитинка, все одно треба було платити панові. Ну, ми з вами можна знову ж таки поставити на паузу, виконати, перевірити, можна перевіряти з нами. Перше речення. Не міряй всіх на свій, і ми з вами вставимо слово аршин. Це старовинна міра довжини, в якій вимірювалося, наприклад, полотно, матерія і так далі. Друге, причепився як пан за подушне.
Ну, панові платили цей податок, тому тут вже підказочка така є. Як ми з вами розуміємо, аршини подушне, це зараз слова зникли з нашого вжитку, це історизми. Ну, немає цієї епохи, коли подушне панові платилося, і у нас зараз зовсім інші міри довжини. Третє, передостання, куття на покуття, а узвар, напій із сухих фруктів на базар. І четверте, козакові без ратища, у нас з вами немає іншого варіанта, тільки поставимо в правильній формі, як дівчині без намиста. Отже, ми з вами попрацювали з історизмами. Хоча слово «узвар» зараз повертається, люди, які люблять старовину і намагаються відновити саме власне українські слова, щоб вони переважали в нашій мові. Ну от зараз використовують слово «узвар», українське давнє. Правильно, треба повертатися до свого коріння, до своїх традицій. І останній момент на нашому сьогоднішньому уроці <clears throat> ми повинні виправити лексичні помилки. Так будемо на кожному уроці потрошку якраз вправлятися із правильності мовлення. Отже, ви бачите записані словосполучення: внести внесок, внутрішній інтер'єр, народний фольклор, перший дебют і сам особисто. Тоді, коли ми з вами розглядали лексичні помилки, їхні види, то ми говорили про калькування і тавтологію. І ось відразу перше словосполучення «внести внесок» у нас поряд стоять два спільнокореневих слова. Це тавтологія, тобто невиправданий повтор. Для того, щоб такого не було, нам треба замінити одне зі слів. І ми з вами запишемо «зробити внесок». І все виходить як слід. Тобто у нас з вами два різних слова абсолютно і красиво звучить все. Далі у нас з вами три слова в словосполученнях, які прийшли з інших мов, тобто є запозиченими. І ми з вами знаємо, що коли людина недобре обізнана із лексичним значенням слова, то вона може добирати прикметників, які є зайвими, тому що теж складають собою тавтологію, як помилка. Інтер'єр, якщо розшифрувати це слово, то в перекладі воно означає внутрішнє убранство кімнати, приміщення якогось і таке інше. Що у нас виходить? Що якщо біля слова стоїть прикметник внутрішній, то це виходить тавтологія, внутрішнє, внутрішнє убранство. Тому для того, щоб не припускатися такої помилки, нам треба відкинути прикметник. Просто інтер'єру буде достатньо. Інтер'єр будинку, інтер'єр школи, тобто внутрішнє убранство, внутрішнє Вигляд приміщення. Народний фольклор. Знову ж таки, якщо не знати, що означає фольклор, а фольклор означає народна творчість, у нас виходить народна, народна творчість. Значить, прикметник народний, як в попередньому словосполученні, зайвий. Просто фольклору буде достатньо. Наприклад, фольклор України, тобто народна творчість України. Фольклор, наприклад, Великобританії, значить, народна творчість Великобританії. Перший дебют. Точно так же, як в двох попередніх, дебют – це те, що роблять вперше. Це може бути перший виступ, перша дія якась і таке інше. І якщо ми з вами розшифрували це слово, тоді знову ж таки перший, перший у нас виходить тавтологія. Тому числівник перший ми прибираємо. І правильно буде інтер'єр, фольклор, може бути вдалий або невдалий дебют, але першого дебюта це тавтологія, бути не може. І як і в першому нашому словосполученні, наступне сполучення слів стосується нашої мови вже, сам особисто, ну це повторення, або сам, або особисто. Я сам виконав це завдання, я особисто виконав це завдання, а я сам особисто виконав це завдання, так не можна. Тобто це знову ж таки буде повторення близьких або однакових за значенням слів. Якщо сьогоднішні вправи допоможуть вам краще опанувати наші теми, буду дуже рада. А ми з вами повертаємося назад до нашої презентації і наостанок нашої теми хочеться сказати про неологізми трошки більше. Що це означає? Справа в тому, що існують неологізми, які виникають разом з виникненням нових предметів і нових якихось галузей науки чи культури. Але є й такі слова, які придумують самі письменники. Тобто їх в нашій мові не існує, а у творах письменників вони існують. Такі неологізми називаються авторськими неологізмами. Давайте розглянемо на конкретних прикладах. А веселка проста і велична, сонцебарвно із хмар вигляда. Слово «сонцебарвно» не існує в українській мові. Його придумав поет Петро Перебийніс. Друге речення – лагідна пісня шовковить пейзаж. Дієслово «шовковити» немає взагалі ні в мові, тобто його придумала поетеса Тамара Северенюк. Це авторський неологізм. І третє речення, відомий нам письменник Максим Рильський з 5 класу з курсу літератури, збирають світлі золоті меди, веселокрилі та прозорі бджоли. Слово «веселокрилий» його не існує, воно придумано Максимом Рильським. Це є авторський неологізм. Отже, нові слова, які придумують письменники, які звучать у їхніх творах, які ми можемо також використовувати в творчих роботах, називають авторськими неологізмами. Дякую за увагу, бережіть себе, до побачення.